Добрий день. Сьогодні у нас рубрика порівняння і дегустація такого товару, як ковбаски. Ці ковбаски мені прислали з-за кордону, тому будемо зараз пробувати. Дивіться, які. Я не знаю, можливо, вони продаються і в Україні. Ось такі із себе ці ковбаски. На вид смачно. Зараз будемо куштувати. А так, починаємо рубрику порівняння. У нас сьогодні одне з пив це Zibert, а інше Опілля. І колись був ролик, в якому Zibert, я сказав, що краще, але він був з пивоварні Zibert торгової марки. А цей, подивіться, тут дві торгові марки. Видно вам? Тут Прат Оболонь і Б пивоварня Zibert. Тобто ми зараз угадаємо, звідки воно. Можливо, воно не таке більше смачне, як було. Добре, почнемо. Так. Спочатку нальємо Опілля. Бачите? Красиве яке. Так. Яка пінка. Є, да? І відчинимо Zibert. Теж непогана пінка. Так, зараз осяде. Відкриємо наші ковбаски. Запаковані, бачите? Ось така краса. Давайте для початку я взяв ніж, ми в розрізі глянемо, що воно таке. А, і запах який. Так дуже-дуже копченим запахло. І так, у нас на малюнку є рекомендації, бачите? Їсти зубочистками. Тому давайте будемо соблюдати європейські традиції та пробувати їх зубочистками. Так. Ну, доволі м'яко нанизується. Зараз ми його розріжемо. Давайте подивимося, яке воно в розрізі.
Хоп. Що у нас тут? І так, бачимо. Дивіться. Така цікава. Ну, давайте скуштуємо. Скажу, непогано. Дуже напоминає, продаються такі компанії ювілейної пивчики. Ось дуже схожий смак, але ці гостріші. Тут відчутня гострота. Ну, зараз куштуємо з пивком. Як воно? Ну, до пива, я думаю, самий раз. Так, подивіться. Це в нас Опілля. Яка пінка, який колір. О! Смак дуже приблизний, як у живого пива. Зараз будемо, покажу ближче. Ось дивіться, яка краса. Так, дуже смачно. Тепер скуштуємо Zibert. Теж погляньте. Бульбашки, пінка. Ну, смачно. Так. За ці гроші непогано. Це два вида, які повністю доступні. Кожен в районі там 25-30 гривень, що це не якісь там всі гроші світу коштує. Тому кожен любитель або професіонал може собі таке купити. Так, що я скажу? Ну, Zibert смачно, смачно. Це, мабуть, той самий, що був. Давайте ми подивимось. Десь повинна бути буква. Або А, або Б.
Ну, я не бачу тут букви. Тому будемо. Я думаю, що це все-таки Оболонь. Ой, не Оболонь, а Прат пивоварні Zibert. Тому що Оболонь, він зовсім не такий має смак. А так наші пивчики. Чи що воно? Ну, класно, не знаю, є таке в Україні, нема. Але смачно. Під пивко заходять на ура. Так. Що я хочу сказати? Традиції ми не соблюдаємо, їмо ми їх руками. Смачно, але гостроваті. Тобто, якщо хтось не любить гостре, то вони такі, прям дуже-дуже. Ось. А так, маємо ось таку назву. 150 їх тут грам. Тобто, відео огляд цих ковбасок, я думаю, вдався. Добре, по пиву. Моя оцінка буде за Опілля, бо воно більше схоже на живе. Тобто, якщо хтось любить живе пиво, то Опілля для нього підійде в самий раз. А якщо хтось любить просто смачне магазинське пиво, то Zibert теж класний. Але дивіться, бачите, є якийсь підвох. Вони є товариство Оболонь і пивоварні Zibert. Тому я думаю, що я той раз куштував пивоварні Zibert, то оце той самий плюс-мінус смак. Тобто воно, мабуть, скучніше, ніж Оболонь. Я, можливо, в дальнішому знайду Zibert від Оболоні і Zibert від пивоварні Zibert. І ми їх протестуємо. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Можливо, хтось щось хоче, щоб я порівняв. Пишіть. Зробимо таке порівняння. Дякую за перегляд. Будьмо.